Захотіли наші хлопці в козаки податись, щоб жінки не заважали в волю напиватись. Бувай, Галю, бувай, Валя, ви ж такі хороші. Дайте сала та цибулі і на горілку гроші. Ей!
Прощавай, любий.
Ой, спасибі, чорна птиця, що ти замовчала, не накаркала в дорогу, тихо проводжала. А у цьому шиночку гуляли завзято, все поїли, все попили, підпалили хату. Хлопці, хто ви? Чи артисти тріо бандуристів? Ні, ми екстремальна група бойових туристів. Поскакав до них, козаче, поскакав завзято. Не одну, а три цигарки про запаса взяти. Дали дядьки прикурити не один, а троє. Тепер можна відпочити нашому герою. Соловейко у садочку тут свистів красиво. Зараз чорні дерева та нечиста сила. Фу. Відсвистався соловейко так, що втратив зуба. Дали вухо інтуристи. Ледь не врізав дуба. Не сумуй, друг басурманський, якщо маєш гроші, буде зубчик у тобі файний, золотий, хороший, гей! Люди добрі і хороші були і ще знайдуться. Якщо не жалкуєш гроші, вони повернуться. Хе-хе-хе. Спасибо большое. Хата є, курячі ніжки, нема тільки чарки. Гей, хазяйко, наливайно, щоб не було сварки, гей!
Якщо хочете ви, хлопці, добре заробити, треба, хлопці, віп-ремонта хаті цій зробити.
Хочу тебе, хочу, любий, хочу тебе, милий. Будем пити й милуватись разом до могили.
Льолік, ти де? Не понял. Любий друже, що ж ця відьма з тобою зробила? Ох, получиш ти по пиці! Тримайсь, вража сила, гей! Добрий день був. Скоро вечір.
Спасибо, друг.
Зроблено немало.
Дома нас жінки чекають та горілка з салом, гей! Але спершу давай, куме, діамант ділити.
Давай шаблю!
Геть! Чи булаву? Геть! Щоб його розбити. Люди добрі і хороші були і ще знайдуться. Якщо не жалкуєш гроші, вони повернуться, гей!
С этой долбанной поэмой ничего не получается. Давай выпьем, куме, водки, бо вже видихається.
Шайтан, майтан, стоматологи хуй!